Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Євангелія від Луки. Сказав Господь своїм учням: випростайтеся і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близько. І він сказав їм притчу: гляньте на смоковницю і на всякі дерева. Коли вони розпукуються, ви, глянувши, розумієте, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що Царство Боже близько. Істинно кажу вам, рід цей не пройде, аж поки все не станеться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Деколи в сучасному світі ми, як християни, виглядаємо досить розгубленими. Світ агресивний, настирливий накидає нам свої цінності, свої поняття, своє розуміння, свою ідеологію, і ми, як християни, нерідко маємо страх і сумніви, що нам робити як церкві, як парафії, як вірним, як священнослужителям. Маємо розуміти, що Ісус Христос є нашим Спасителем, Він той, який вже смерть подолав, той, який нам дарував вічне життя. Значить, ми вже отримали цю перемогу, і, незважаючи на труднощі Його перемозі, ми вже маємо цю радість. Коли інша релігія людина шукає Бога, прагне спасіння, щасливого життя чи життя вічного у різних релігіях. Це може бути по-різному, тому в християнстві Бог сам дає людині це спасіння, щастя, визволення, добру новину. Щоб не мати страху і непевності, пригадаймо те, що ми, християни, уже маємо, що Господь уже дав нам, і піднімімо наші голови вгору. Коли євангелист говорить цей стишок, сказав Господь своїм учням: випростайтеся і підніміть ваші голови вгору, що ваше визволення близько. Це слово своїм учням Він усиновлює нас. Він забезпечує нам вже життя, дає нам спасіння. І важливо нам це пам'ятати, тому що Господь є всюди, де би ми не були, в яких ситуаціях ми би не були, Він є з нами в тих ситуаціях, але потрібно довіряти і вірити Йому. Тоді Господь нам допоможе в різних ситуаціях. Гарного благословенного вам дня!